Олександр Оксанченко, 26 квітня 1968 року, 25 лютого 2022 року. Військовий льотчик першого класу, що з дитинства був закоханий у небо, а польоти обрав своїм фахом. Пілот-ас, знаний у світі за надзвичайну майстерність, переможець багатьох авіашоу. Заступник командира з льотної підготовки, інструктор-пілот 831-ї Миргородської бригади тактичної авіації. Уважний, справедливий до підлеглих та учнів, воїн, що першим піднявся в небо у 2014-му, коли Росія розпочала війну на сході України. Той, хто повернувся на службу із запасу і злетів у небо у перший день вже Великої війни, загинув, відволікаючи на себе ворожу авіацію. Військовий льотчик, інструктор чи пілот-ас. Оксанченко – людина-легенда, людина честі, офіцер, для якого людяність посідала чи не найперше місце в житті. Олександр Якович народився і виріс на Дніпропетровщині в невеличкому селі Маломихайлівка. Закінчив школу зі срібною медаллю, малим хотів бути і прикордонником, і комбайнером, що було звичним для сільських хлопчаків. Але покликом душі стала авіація. Сашка звабило небо. Тож без знайомих, покровителів чи заведеного в ті часи блату, юнак пішов за своєю мрією літати, вступив до Харківського вищого військового авіаційного училища. По закінченню навчання з 1989 року проходив військову службу на льотних посадах, свого роду кадровий шлях пілота. Від льотчика-інструктора в Дніпропетровську до 1996 року до заступника командира військової частини з льотної підготовки та інструктора-пілота в Миргороді Полтавської області 1996-2022 роки. Після Скнилівської трагедії 2022 року авіаційні покази були в Україні заборонені, тож пілотажна школа переживала певний занепад. І коли Оксанченко потрапив на службу у Миргород, його наставниками стали видатні українські аси вищого пілотажу – полковники Іван Черненко, Федір Тищук і, безумовно, льотчик-снайпер генерал-лейтенант Василь Нікіфоров. Завдяки спільним старанням заслужених пілотів та молодого Оксанченка, який зібрав із числа найкращих льотчиків-винищувачів групу охочих освоювати вищий пілотаж, як він сам, тоді вдалося відродити пілотажну школу.
Підлеглі та побратими Олександра Яковича з його рідної 831-ї Миргородської бригади тактичної авіації відзначали його як мудрого, скромного, доброго, уважного офіцера з напрочуд тонким почуттям гумору. На своїй улюбленій пташці, винищувачі Су-27, Оксанченко весь час удосконалював професійну майстерність. Він став першим пілотом за часів незалежності, який зміг опанувати всі фігури вищого пілотажу. В 2016 році на міжнародному авіашоу в Словаччині в складі команди Повітряних сил України тоді вже полковник Олександр Оксанченко здивував публіку надскладною програмою з фігурами вищого пілотажу і косими петлями під 90 градусів. Ті фігури вищого пілотажу, петлі, бочки, перевороти завжди були для полковника не лише програмою для авіашоу, а перш за все елементами повітряного бою, які військовий льотчик Оксанченко впроваджував під час бойових вильотів від 2014 року. Потім були тріумфальні виступи і в інших країнах. Після 2016 року віртуозний пілот неодноразово представляв повітряні сили України і перемагав на міжнародних авіашоу в Європі: Чехія, Румунія, Угорщина, Польща, Словаччина, Бельгія, Мальта, Данія та Велика Британія. SIAF International Air Show 2017, Czech International Air Fest – ось ті авіашоу, в яких брав участь полковник. Його почерк і стиль виконання фігур вищого пілотажу став впізнаваним та унікальним. І тепер їх знає весь світ. Чи не найбільший ажіотаж серед публіки українські пілоти спричинили на шоу у Великій Британії. Свого часу Олександр Якович скромно коментував свій виступ. Міжнародний авіаційний показ The Royal International Air Tattoo – один з найпрестижніших у світі. Свої пілотажні програми на ньому показують найкращі фахівці на найновітніших та найсучасніших видах авіаційної техніки. Ми виконували віражі на повних форсажах, проходи на малій та великій швидкостях, бойові розвороти з поворотом у внутрішній бік, проходи з випущеним шасі та бочка з випущеним шасі, бойові розвороти з бочками. Англійська погода внесла свої корективи в програму польотів, але ми показали гарний результат. Логічно, що військовий пілот ас мав багато учнів, яких по-батьківськи любив та яким по-менторськи передавав свою майстерність. Пройти вишкіл в Оксанченка мали за честь усі молоді пілоти України, ті, які в повітряних боях прийшли йому на заміну. Військова служба, в тому числі в формі навчання та передачі досвіду, була для Олександра Оксанченка не просто кар'єрою, а почесною місією всього його життя. Перший виліт надзвичайно важливий в житті кожного льотчика. Ти вперше опиняєшся сам на сам із бойовим літаком, і лише від тебе, твоєї оперативності та правильності ухвалення рішень під час польоту залежить успішність виконання завдань. Керманич крилатої машини повинен не лише досконало оволодіти технікою пілотування, а й навчитися правильно розподіляти увагу під час польоту. Такою була наука від Оксанченка.
Як кадровий військовий, льотчик Олександр розумів важливість авіації у війні. Тож у 2014-му, коли російська армія розпочинає війну на сході України, він одним із перших піднімається в небо на захист країни. Виконує десятки бойових вильотів із знищенням противника до моменту, коли активна фаза протистояння призупиняється. До 2018 року, свого 50-річчя і граничного строку перебування на військовій службі, Олександр Якович налітав понад 2000 годин. І з таким багажем того року вийшов у запас на парадному кітелі літуна, ордена Данила Галицького та медаль за військову службу Україні. Олександр встиг трохи посмакувати цивільного життя. У 2016-му став людиною року в Миргороді і почесним громадянином міста, а протягом 2020-го був депутатом Миргородської міської ради. Втім, із перших годин повномасштабного вторгнення Олександр Якович повернувся в небо і взяв удар на себе, вірний країні і побратимам. Він став одним із перших привидів Києва, асів, які захищали нас в перші дні війни після 24 лютого 2024 року і наводили шалений страх на ворога. Не в останню чергу оберігаючи не тільки небо та країну, а й молодих пілотів від передчасної загибелі. Він дав їм можливість набути досвіду та продовжити його справу. Останнім для Олександра Яковича став політ 25 лютого 2022 року, в другий день повномасштабного вторгнення в небі над Києвом, яке він тримав до останнього подиху. Відволікаючи на себе ворожу авіацію і даючи можливість врятуватися своїм побратимам, легендарний пілот Олександр Оксанченко героїчно загинув у повітряному бою. Свою почесну місію він виконав до кінця, віддавши найцінніше – власне життя. Вже 28 лютого 2022 року йому було присвоєно звання Героя України з удостоєнням ордена «Золота зірка» посмертно. Поховали захисника 6 березня 2022 року на військовому цвинтарі у місті Миргороді. В Олександра залишилися дружина та двоє дочок. Мій тато – людина виняткової душі. Здається малим океан, щоб виміряти об'єм доброти, щирості, скромності та справедливості, які йому притаманні. Навіть після кількох хвилин спілкування він назавжди залишався в пам'яті усміхненим і доброзичливим, а його погляд, здається, діставав глибин душі. Тато завжди простягав руку допомоги нужденним, досі чую його слова «Людям треба допомагати». Він любив небо, жив небом, у небі і залишився навічно нашим янголом-охоронцем. Так сказала про тата в інтерв'ю виданню «Голос країни» Ганна Оксанченко.
Хронологія. 1968, 26 квітня. Підрадянська Україна. Де народився? Олександр Оксанченко, хлопчик, який мріяв про небо, народився в селі Маломихайлівка на Дніпропетровщині. Батьки Сашка були сільськими трудівниками, механізатор і працівниця елеватора. 1985. Підрадянська Україна. Шлях льотчика. Юнак вирушає до Харкова, щоб у Харківському вищому військовому авіаційному училищі льотчика імені Грицевця здобути небо, фах пілота. Як жартома розповідав згодом, у льотчики пішов заради шоколадки. На той час льотний пайок вирізнявся, зокрема й наявністю цього продукту. 1989. Підрадянська Україна. Кадровий пілот. Від самого випуску з училища в 1989 році й до 2022 року Оксанченко на військовій службі. Перша посада – льотчик-інструктор у Дніпропетровську, нині Дніпро, яку він обіймав до 1996 року. Згодом рідною для нього стає 831-ша Миргородська бригада тактичної авіації. Він – заступник командира військової частини з льотної підготовки та інструктор-пілот. Аж до 2022 року. 2013. 24 серпня. Незалежна Україна. Перша медаль. Олександр Оксанченко нагороджений медаллю за військову службу Україні. 2014. Збройна агресія Росії. Початок російської агресії. Буремного 2014 року Олександр Оксанченко одним із перших піднявся в небо, коли російська армія розпочала війну на сході України. Льотчик устиг виконати десятки бойових вильотів зі знищенням ворожих цілей та техніки. Практик Оксанченко і в бойових умовах застосовував вміння аса. 2016. Збройна агресія Росії. Людина року. В місті Миргород, Полтавщина, де у 831-й Миргородській бригаді тактичної авіації несе військову службу Оксанченко, його визнають переможцем загальноміського відкритого рейтингу популярності «Людина року 2016» в світлі перемоги на авіашоу та на знак визнання його служіння українському народові. 2016 серпень. Збройна агресія Росії. Авіашоу в Словаччині. На міжнародному авіашоу SIAF 2016 в Словаччині полковник Оксанченко в складі команди Повітряних сил України. На своєму винищувачі Су-27 демонструє надскладні фігури вищого пілотажу. Стає переможцем серед військових льотчиків-учасників з багатьох країн, отримує заслужене визнання і спеціальний трофей від командира Повітряних сил Словаччини.
2016, 5 серпня. Збройна агресія Росії. Орден. Олександра Оксанченка нагороджено орденом Данила Галицького. 2018. Збройна агресія Росії. Визнаний ас чеського авіашоу. На авіашоу Czech International Air Fest 2018 Оксанченко підтверджує свій блискучий рівень професійної майстерності і робить це попри несприятливі погодні умови. Цілих 13 хвилин він демонструє віртуозне виконання складних льотних фігур. 2018, 26 квітня. Збройна агресія Росії. В запас. Олександрові Яковичу виповнюється 50 років. Це граничний вік перебування на військовій службі. Полковник звільняється в запас, виходить на пенсію. За плечима має понад 2000 годин польотів, світову славу повітряного аса, орден Данила Галицького і медаль за військову службу Україні на парадному кітелі. 2022, 25 лютого. Повномасштабне вторгнення Росії. Останній бойовий виліт. Другий день повномасштабки. Оксанченко повертається до кабіни свого Су-24. В небі над Києвом понад 20 ворожих сушок і всього 7 українських літаків. Полковник відволікає на себе більшу частину групи ворога і дає можливість решті українських пілотів виконати бойове завдання. Та сили ворога переважали. Пілот ас Оксанченко загинув під час повітряного бою. 2022, 28 лютого. Повномасштабне вторгнення Росії. Герой України. За особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі. 28 лютого 2022 року полковнику Олександру Оксанченку посмертно присвоїли звання Героя України. Генерал Валерій Залужний, тоді головнокомандувач ЗС, вручив орден «Золота зірка» його дружині Світлані й доньці Ганні, назвавши Оксанченка людиною-легендою. 2022, 6 березня. Повномасштабне вторгнення Росії. Прощання. Двох військових пілотів-асів, які загинули, хоробро захищаючи рідне небо, в перші дні повномасштабного вторгнення Олександра Оксанченка та Степана Чобану з почестями поховали на військовому цвинтарі в Миргороді на Полтавщині. 2022. Липень. Повномасштабне вторгнення Росії. Вшановують за кордоном. Оксанченко пам'ятають у Великій Британії. Так працює міжнародна слава. Далеко від України організатори міжнародного показу бойової авіаційної техніки The Royal International Air Tattoo 2022 вшановують пам'ять загиблого в російсько-українській війні полковника Оксанченка на британській авіабазі Fairford Royal Air Force.
2023. Повномасштабне вторгнення Росії. Оксанченко в календарі. Юрій Журавель, художник, музикант та письменник, створює проєкт «Знай наших», серія книг, календарів, листівок та лекцій у Ютубі. У 2023-му поруч із портретами інших видатних українців, княгині Ольги, Лесі Українки, Івана Мазепи, Олени Пчілки, з'являються портрети пілотів Олександра Оксанченка і Степана Чобану. Вау-факти. Факт перший. Почуття гумору. Навіть про вибір професії Олександр розповідав жартома. Мовляв, пішов у авіацію по шоколадки. Я виріс у селі на Дніпропетровщині, ким я тільки не мріяв бути в дитинстві. І прикордонником, і комбайнером, а потім приїхав старший за віком друг, який закінчив нашу школу і вчився в Харківському льотному училищі. Привіз шоколад і сказав, що льотчикам дають його постійно. Я любив шоколад, тому і сам вступив у льотне училище. Факт другий. Хобі пілота. В юності пілот Оксанченко захоплювався фотографією, самотужки проявляв плівку та робив світлини, в усьому шукав красу і знаходив її. А ще одним його захопленням була гра на гітарі. Він мав дуже гарний голос, проте найбільшим хобі військового льотчика було рибальство. Ним він заразив чимале коло своїх побратимів, які жартували, що Оксанченко впіймає велику рибу навіть у калюжі. Він майже завжди повертався додому з фантастичним уловом. Всі свої секрети і фішки ловлі отакої риби Якович передавав і друзям. Факт третій. Скромність та доброта. Попри міжнародне визнання як одного з найкращих льотчиків світу, Оксанченко залишався скромним. Про таких завжди кажуть «повертався до людей». Він не був прихильником поділів за майновим статусом чи посадою, мав багато друзів як в Україні, так і за кордоном, поважав кожну людину. Завжди намагався допомагати. І на роботі, яка була для нього улюбленою, Олександр Якович завжди був підтримкою для своїх колег. Відомою була і його щедрість. Навіть у закордонні відрядження не їздив без подарунків діаспорянам. Факт четвертий. Підкорив небо і світ. 2016. Команда повітряних сил ЗСУ збирається на європейські авіаційні покази. Участь у міжнародному авіашоу SIAF 2016 в місті Спяч, Словаччина, наші військові льотчики взяли аж після трирічної перерви. Україну представляли тоді екіпажі двох винищувачів Су-27 на статичному та динамічному показах, а також військово-транспортний літак Ан-26. Полковник Олександр Оксанченко вщент вразив і здивував публіку новою програмою.
Вищий пілотаж, ефективні косі петлі на 90 градусів – все, щоб показати можливості винищувача і професійний рівень льотчика, не виходячи за межі візуальної видимості. Факт п'ятий. Останній вірш. Олександр Якович дуже любив народні пісні, а ще українські поезії. Часто на нічних чергуваннях вивчав на пам'ять вірші українських поетів, а потім зачитував їх у родинному колі. Серед улюблених були поезії Василя Симоненка «Ти знаєш, що ти людина» та Ліни Костенко «Крила». Вірш Василя Симоненка став останнім, який він устиг прочитати рідним. Факт шостий. Вшанування. На честь Олександра Оксанченка названі вулиці в багатьох містах України. Передовсім у Миргороді, де він жив та проходив службу, а ще в Хмельницькому, Кременчуці, Полтаві, Києві, Дніпрі. В Пирятині, Полтавщина, в 2023 році Оксанченку присвоїли звання почесного громадянина міста і також назвали вулицю його ім'ям. Аудіо створено за підтримки Українського культурного фонду.